Скаче зайчик сонячний по траві густій, на річці купання, радість та сміх. Гойдалки, пісочниці, квіти у саду. Літають метелики, я за ними йду. Морозиво смачне, просто чудеса. Капає на руки, не біда, краса. Літо – це казка, це свято для всіх. Пора пригод, розваг і веселих утіх.
Сонце світить у віконце, звеселяє всіх малят. Прилетіло до нас літо, мов метеликів парад. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас. Річка кличе до водички, тепла, чиста та дзвінка. Будем бігати, стрибати і на сонці засмагати. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас. Жук сонечко літає, бджілка мед збирає, кожен день пригода і така свобода. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас.